Термометри – прилади для вимірювання температури через перетворення тепла в покази або сигнали. Є багато видів термометрів: рідинні, механічні, електронні, оптичні та газові. Рідинний використовується для вимірювання температури. В ньому знаходиться рідина як робоче середовище для демонстрації роботи пристрою. Механічний використовується для вимірювання температури в кубі, включає в себе чутливий елемент і показуючий пристрій. Електронний складається з електронної системи і датчика, поміщених в пластиковий корпус. Електросхема працює за рахунок електричного струму. Оптичний використовується для безконтактного вимірювання температури непрозорих тіл за їхнім випромінюванням. Газовий використовується для зняття показів температури різних гарячих речовин. Термометр Галілея – прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, заповненого рідиною. Коли температура підвищується, рідина розширюється, коли температура падає, звужується.